Усім привіт! І з вами Мака, та сьогодні ми подивимось на перший манга box set по One Piece, який включає в себе перші 23 томи оригінальної манги. Це англомовне видання в м'якій обкладинці від видавництва Viz Media. Оригінальна ціна цього боксу 186 доларів США, проте, враховуючи, що він вийшов в листопаді 2013 року, дістати його за оригінальним прайсом вкрай важко. Сподіваюсь, ви встигли насолодитися артами оригінальної East Blue п'ятірки, бо ми занурюємось у начинку. Та почнемо ми з ось такого от постера. Він двосторонній, повісити можна як горизонтально, так і вертикально. І що казати, арт від самого Ейчіро Оди must have на твоїй стіні. А другим ніштячком цього боксу є ось такий от ваншот The Romance Dawn. Це альтернативний початок One Piece, такий собі пілот до нашого з вами улюбленого серіалу. Як бачите, Шанксу тут руку відтяла акула, а не морський король, а події тут обертаються навколо спроб Луфі забрати Намі до своєї команди. Ну що ж, будемо закінчувати з додатковими ніштячками та переходити до основного контенту цього боксу. Ось він, перший том One Piece від неймовірного Ейчіра Оди, який побачив світ в грудні 97-го року. Другий том прикрашає неймовірний Багі Сама. Хто розуміє, той розуміє. На обкладинці третього тому ми можемо зацінити, як гарно пасує плащ Голді Роджера нашому малюку Луфі. Четвертий том. Прибуваємо до селища Усопа, шукаємо собі корабель, а також зустрічаємо Куро. Дивлячись на обкладинку п'ятого тому, я відчуваю люту ностальгію, оскільки вона так добре передає настрій початку серіалу. Якщо вам подобаються ось такі фешн-обкладинки від One Piece, раджу дочекатись 11-ї. Ну і яка це буде подорож без кухаря, тож в сьомому томі One Piece ми шукаємо Кока в нашу команду. Обкладинка восьмого тому в нас включає Дона Кріга. Краще б додали Міхока, їй богу. Просто зацініть, як ці панельки на обкладинці дев'ятого тому гарно передають характер кожного з Мугівар. Десятий том, розв'язка Арланг Парку та дуже серйозний Луфі на обкладинці. Ось про це я і говорив. Справжнє фешн-шоу. До речі, саме цю обкладинку пародіювали актори від Netflix на одній з своїх фотосесій.
На 12-му томі ми прощаємось з сагою East Blue та починаємо читати сагу Baroque Works. Наразі я вже читаю Ельбаф, тому бачити цю обкладинку було окремим медом для моєї душі. 15-й том Little Garden та початок шляху до звання Бога Усопа. 16-й том Острів Драм та, а вже ж, перша поява малюка Чопера, головного лікаря вашого сердечка. А ось і Вапл на обкладинці 17-го тому. Хто би міг подумати, що він досі гратиме значну роль в сюжеті. Просто подивіться на це і навіть можете не питати, яка в мене улюблена обкладинка з цього боксу. Король Кобра, мій улюблений Пел, а також Луфі, який пародіює Санджі. На цій обкладинці прекрасно все. Ось вони усі, зліва направо. BTS, Baroque Works. Неймовірна обкладинка, одна з улюблених. Не брехатиму, є в мене певний кінк на парні обкладинки, тому 22-га не гірша за 21-у, а може навіть і краще. Та вже ж фінал Алабасти в 23-му томі, тільки подивіться на ці епічні вигляди строухетів. Ну а на сьогодні це все. Пишіть в коментарях, яка обкладинка сподобалась найбільше. З вами, як завжди, був Мака. Підписуйтесь, ставте лайки та до зустрічі!